Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Матвія в 19 главі ми з вами читаємо про багатого юнака. І ось цей юнак підійшов до Господа і каже: «Учителю добрий, що мені зробити доброго, щоб мати вічне життя?» Прекрасне питання. Цей юнак не підійшов до Господа і не благав про щось земне, про зцілення і так далі і тому подібне, але питає про життя вічне. І ось Господь цьому юнаку каже про необхідність виконувати заповіді. Юнак же Господу відповідає: «Усе це я виконав з юності, чого ще мені бракує?» Дорогі в Христі, юнак виконував Божі заповіді, але все рівно йому в своїй внутрішній людині, в своїй душі чогось не вистачало. Ісус каже йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди продай своє майно і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, тоді приходь і йди за мною». Дорогі в Христі, в нашому християнському житті нам дуже й дуже замало жити лише зовнішнім життям з Богом, але маємо Господа впустити в своє серце, маємо в своєму серці визволити для Господа місце. Сьогодні триває Великий піст, дорогі в Христі, але не постом ми спасаємось. Спасає нас Ісус Христос. Ми не можемо спастись своїми ділами, але в часі посту, в цьому пості ми відмовляємось від своїх задоволень. Ми помираємо для себе, дорогі в Христі, задля того, щоб наблизитись до Господа, який спасає. І учні Христові питають Господа: «А хто тоді може спастись?» І Господь відповідає: «Людям це неможливо, та Богу все можливо». Дорогі в Христі, самі ми ніколи не спасемось, але коли будемо помирати для себе, наближатись до Господа, коли будемо будувати свої внутрішні відносини зі Спасителем, коли впустимо Спасителя в своє серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.